Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні ми продовжуємо проект «Назад у дитинство». Сьогодні ми будемо стріляти по качках. По одній, давайте по одній. Стріляти, у кого була Денді, той знає, що треба було стріляти з пістолета, і було досить важко. Звичайно, були і свої чити, про які я розкажу. І я впевнений, що 99% людей хотіли застрелити цю собаку, так? Тут мишкою. Є. Перше є. Значить, чит був в чому? Якщо людина не влучала першого разу в качку, то дуло приставляло до самого екрану і тоді вже стріляла в самого птаха. А чого не хотіли всі завалити цю собаку, я вам зараз покажу. За що. Я спеціально зараз не попаду. Два рази можна стріляти. Спеціально. І от подивіться. Ні, тут навіть три. Чи в Денді так же. І дивіться. І от за оцей сміх всі хотіли завалити пса. От всі хотіли завалити пса. Але його нереально завалити, на жаль. Так, три все-таки постріли можна. На. І всіх, ну, я думаю, всіх. Оце, коли влучаєш в качку, подивіться на її око. Опа. І тут я не влучив. Так, тут, звичайно, легше. Мишею легше, ніж пістолетом, якщо на відстані, звичайно, сидіти. Так, зараз, давайте. Подивіться на це око. Та й... Ну, це просто супер. Це просто супер. Гра просто вічна. Вічна, в неї можна було грати годинами. Годинами. І все, ми два рази не влучили, нічого. На цьому закінчимо, така дуже швиденька серія. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал. І будемо продовжувати цей проект. На все добре!